Дня доброго, сьогодні буде відео про одночасно крутий та одночасно дохлий ноут, який я взяв за дві тисячі. Це, так би мовити, топ варік на перепродаж, щоб недорого було і продати можна було взагалі без ніяких проблем. Ну, якщо людина не буде придиратись до поколінь процесорів. <laughs> А то є такі розумні. За дві тисячі я взяв ось такий ноутбук. Це мій улюблений Acer. Це модель десь з дві тисячі десятого року, що вже трохи посвіжіше, ніж був у попередньому відео про ноутбуки. Ноутбук загалом виглядає доволі непогано. Є, звичайно, деякі візуальні проблеми, але що дуже добре, їх з першого погляду взагалі не видно. Ось тут трохи почесаний, ось тут трохи почесаний, ну це не видно. І ось тут, е, коротше, дірка якась просверлена. Ну і ця фігня тріснута, але вона ось так от, коротше, вона вправляється. Так. А все інше в ідеальному стані, не рахуючи того, що... Ех. Ой, щас я вам покажу. Не рахуючи того, що тут немає половини болтів, частина з них зірвата, частина як заклеєна. Це, мабуть, того цей ноутбук і коштував дві тисячі. Сюди треба як мінімум ще пару болтів закрутити. Я їх пошукаю у себе там, може що то зніму, може що то там поскручую. Ще ж до цього ноутбука, оказується, йде зарядка. Ну, це зарядка не рідна, зарядка ось на, на три з копійками ампера. Хоча ось на ноутбуці написано чотири, ось на ноутбуці написано майже п'ять. Ну, це не від цього ноутбука зарядка, з нею, в принципі, не можна користуватися, тільки там, якщо його не грузити. Тут треба знайти пару болтів, мож-, можливо, що-то посклеювати, під, там, повитирати його. Тут же немає кріплення жорсткого диска. У мене десь таке валялось, треба зняти з якогось ноутбука неробочого. Так. Батареї тут немає. Ну, в принципі, це фігня, ну, хто там його бачить. Я як я побачив на пошті, так в мене оцей, аж челюсть відвисла. В принципі, за дві тисячі це воно, воно непогано виглядає. А саме головне, що цей ноутбук повністю робочий. Тут усе робить, Wi-Fi робить, диск тут стоїть, тут уже поставлений ес ес ді. Відеокарта тут теж працює, всі кнопки на клавіатурі працюють, тачпад працює. Хоча ця крутілка щось не працює, вона взагалі должна перегортати сторінки вверх-вниз. Но вона щось тут не робить, може драйвери треба поставити. Далі що? Кнопка тут тріснута, но це фігня.
А так, в принципі, виглядає дуже непогано. Я його зараз пооттираю і подивимося, як то все буде виглядати вже оттертим. Думаю, його виставити десь за три тисячі. Я думаю, мене його швидко заберуть. Намагався його розібрати, тільки в мене нічого не вийшло, бо болти петель були посаджені на суперклей, і воно далі не розбиралось. Добре, що хоч той, хто посадив, то все на клей, поміняв термопасту, а то було зовсім туго. Так що я просто протер ноутбук і перекинув деякі болти, щоб ноут тримався краще і не шелестів при користуванні тачпадом. Ну, то що, як нажимаєш на тачпад, воно все шелестить, гудить. Я як то скрутив, щоб можна було цим всім нормально користуватись. Інших болтів підходящих я не знайшов, так що прийшлось викручувати з цього ноутбука. Так, ну от я підзібрав, пофоткав, виставив на olx за три тисячі. А поки об'ява стоїть, його можна тепер потестити, потикати, подивитись, що там стоїть. Може, це реально просто ігровий монстр, який тягне все в чотири ка шістдесят п'ять еф пі ес. Так, включаю. Це ж за цим блоком живлення. ар ес ар, Windows уже стоїть. Ноут запустився доволі швидко, за тридцять секунд, ну то, що тут стоїть ес ес ді. І вже нічого не треба не переставляти, не докупати. Просто включаєш вже ноутбук і все робить, так би мовити, на готовому. Так, тут уже Windows стоїть. До Wi-Fi я підключився. Далі що? Ось я вам покажу, що тут стоїть за залізо. Так. А залізо тут для продажу топове. ай п'ять, хоч і старий, як гівна мамонта, але це все одно ай п'ять, чотири гігабайти оперативки. Ну, я думаю, бажано сюди поставити вісім, ну, я не хочу щось лишні гроші тратити. На відеокарту драйвери стоять. Я сюди вже скачав ем ес ай Afterburner і Stalker, щоб потестувати. Ну, в Stalker ем ес ай Afterburner робить через раз. Так. От загружаю. Тут статіка стоїть зараз і максималки. Так, Stalker запустився. Тепер я ще збігаю, як зазвичай, до вовка, візьму в нього валину і піду всіх розносити. А так Stalker вроді йде непогано, ну по відчуттям еф пі ес є шістдесят. Може трохи менше, може трохи більше. Ну, результати дуже схожі на мій Celeron на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті. Все йде приблизно так само. До речі, до того Celeron пробував поставити крутішу відеокарту, так це йому взагалі не помогло. еф пі ес в іграх як був низьким, так і залишився. Все опиралось тепер у цей німечний процесор. Потужність у того проца разом із тройкою була десь на рівні джі ті сім тисяч шістсот. Так, ну ноутбук я вже почистив, попідкручував, щоб він менше тіліпався. Все повичищав, екран теж почистив.
Коротше, все почистив. Ну і що? Тепер можна дивитись на сайт А Т Б акції. Час на тести сплив. Ну, ноутбук, як я і очікував, купили доволі швидко. Правда, гроші за нього я отримав от не дуже от як швидко. Гроші я чекав за нього дуже довго. Відправив я його Укрпоштою, він прийшов десь за три дні. Ну а в чувака не було ну, часу його забрати. Точніше, він виписав ноутбук на Укрпошту в місті, живучи в селі. А автобус, що їздив в місто, відмінили. Ну, буває й таке. Я ось, буває, не міг в своє село виписати е, ноутбук, то що в olx були якісь глюки, воно просто, я не міг вибрати відділення, ну, в своєму селі. Воно просто зникало, і це вже було не один раз. Просто, ну, не можу я його вибрати і все. Ну, тобто, ноутбук ще тиждень пролежав на пошті, але все-таки він його забрав. Я отримав три тисячі, тобто, ну там, майже тисячу навару. Ну, я коли купував цей ноут, розраховував, що там буде відеокарта посучасніше, але думав, що не буде там блоку живлення. Але все-таки там був блок живлення, але відеокарта була стара, ну із найстарішої ревізії того ноутбука. Оця ж H D п'ятдесят п'ять сімдесят. Я розраховував на H D шістдесят три десять чи що. Ну, коротше, таке. За дві тисячі це доволі непоганий ноутбук, ну не рахуючи те, що там угашений корпус. В наступному відео буде ноут на чотириста гривень дорожчий, але там та переплата реально коштує того. Там уже і акумулятор буде тримати, і ноутбук буде не такий угашений, і відеокарта буде покраще, і можна навіть буде в щось пограти, але там є одна проблема, яка властива більшості ігрових ноутбуків. Я думаю, ви її знаєте. Ну це все. Всім дякую за перегляд. Тепер можете зробити там те, що треба. Далі ще щось буде. Може.